Гроші йдуть в тому числі на Збройні сили, на підтримку.
Ну, за бруківку розкажіть, за те, що ви ще ви втратите гроші.
Про яку бруківку? Так, от давайте поспілкуємося. Давайте, прошу. От вчора один сайт Хе Кременчуг написав про дерева, пам'ятаєте?
Що далі?
70 коментарів, всі кажуть, що не треба було цього робити, жодної копійки бюджетних грошей на дерева не витрачено. Це у нас є компанія, яка нам допомагає 3 роки поспіль, висаджуючи восени сквер. Вони далі продовжують цей проєкт довготривалий, ми його з ними обговорили ще до війни і продовжуємо реалізовувати.
А що саме вони оплачували?
Вони оплачували посадковий матеріал. Благоустрій виконував роботи з висадки вчора, ви бачили це, і ми теж до них приїжджали. І планування горизонтальної території.
Але благоустрій – це
Благоустрій – це комунальне підприємство, люди в ньому отримують заробітну плату і вони виконують певну роботу, в тому числі і по озелененню міста.
була необхідна робота.
Абсолютно згоден, ми без зброї не можемо обійтися, зброєю ми теж займаємося, повірте, і не тільки зброєю.
І без перемоги ні. І не тільки зброя, автомобілі.
І автомобілями, і всім іншим. От хлопці щойно останній лист ще принесли, будемо теж ним займатися. Всі прохання, які обґрунтовані, які йдуть на те, щоб підтримувати підрозділи, які або дислокуються в Кременчуці, або в яких служать кременчужани, всі виконуються. У нас є три.
А як ви визначаєте обґрунтування чи ні?
Як це визначаємо обґрунтування? Ну як визначаємо? Якщо цей підрозділ, про який зараз мова, він виконує завдання по об'єктам, які є в Кременчуці, то це потрібно робити швидко і відразу. Більше 50% ПДФО, який йде в місцевий бюджет від військових, витрачається виключно на підтримку військових. Я тут не рахую укриття, я не рахую тут інші об'єкти, які ми будуємо. Дивіться, ми підтримуємо Збройні сили з перших днів війни, навіть раніше, ніж це почалося все. Нас за це десь сварили, повідкривали кримінальні справи, сказали, що Раду оборони ми створили незаконно. Блокпости ми ставили 21 лютого незаконно, 21 лютого 2022 року, перед війною, за тиждень. Незаконно зібрали цих людей, керівників підприємств, 21 лютого всіх, і сказали, що буде війна, готуйте приміщення, готуйте, формуйте запас ліків, формуйте запас палива. З нас сміялися. Ми свою роботу, повірте, робимо і допомагаємо ЗСУ. Ми не можемо зараз все сказати. От ваш чоловік зараз в якій бригаді, скажіть?
47.
47-й. На жаль, 47-ю бригадою у нас немає зв'язку. Тобто ніхто від них офіційно не звертався.
Є інші, не, ну, типу, я ж представник тільки свого чоловіка, а багато людей, на жаль, не прийшли.
Ну, буває.
Да, буває.
Віталій Олексійович,
Ну, дивіться, от ось хлопці щойно два, вони не пішли на мітинг, вони кажуть, нам не треба там нічого. Вони дали лист, ми цей лист взяли в роботу, подивилися, що треба Взяти, і це все буде їм надано. Це підрозділ, один з підрозділів, який жодної копійки в бюджет Кременчука не перерахував.
А що поза.
Але цьому підрозділу місто надало допомоги на мільйони гривень. Я не буду називати його, не буду розказувати, а тому, що не треба це нікому.
А чому ви не називаєте?
Тут ви є, я є, а є якісь люди, які після мітингів, вибачте, через тиждень призводять до того, що відбулося у нас 22 вересня. Ну як ви вважаєте, ялинка потрібна чи ні?
Я вважаю, що
Чому?
Ні. Це
Ялинку, наскільки ми знаємо, встановлюють
небезпечно.
Я вам про ялинку відповім. На цій же площі, коли в минулому році стояла ялинка, до нас підійшло два хлопці в формі з підрозділу ППО, який дислокувався тоді в місті Кременчуці. До них приїхала їхня родина. Одного з Одеси родина, іншого з Західної України, з дітьми сюди на різдвяні свята. І вони сказали, що ми воюємо за те, щоб наші діти мали все. Мали школу, мали садочок, мали ялинку і мали свята.
Я це розумію.
І ці малі діти, вони не кременчужани, вони були тут всього лиш тиждень.
А ось цю ялинку чому не можна прикрасити, яка стоїть?
Колеги, якщо її прикрашати, то ця ялинка ну недовго простоїть. Вона ж жива, розумієте? На неї навантажити оці всі конструкції. Ми не купуємо нову ялинку, вона в нас є.
Ялинку можна вдома поставити, святкувати.
У нас є ялинка в місті, вона
Кожній
Ялинка тільки біля міської ради, там є підвал.
закуплена 10 років тому. 10 років тому.
вдома.
Ото туди.
На неї є всі іграшки, жодної копійки на іграшки, на гірлянди, на все інше ніхто
І треба й ставити її. Щоб діти могли втекти хоч
Освітлення, все це гроші,
витрачати не буде.
за секунду.
відправте їх на ЗСУ.
Прикрашає ялинку благоустрій Кременчука, теж наше комунальне підприємство, люди отримують зарплату. Так вони сидітимуть без роботи, а так вони будуть щось робити. Ну скажіть, будь ласка, це якби ми зараз оголосили тендер на ялинку, сказали, що давайте купимо нові іграшки, я був би проти цього з вами разом.
Вони і так отримують.
А так воно є в місті, є все це.
Виписувати премії собі і іншим своїм колегам. Ці гроші могли би піти на ЗСУ. І взагалі люди не розуміють, за що ви виписуєте собі такі премії.
Ми платимо людям заробітну плату відповідно до вимог чинного законодавства.
Собі ваші. А за що премії?
І кожен з людей може власне вирішити, куди ці кошти спрямувати. Я, наприклад, допомагаю одному волонтеру. Називати кого не буду, він знає про це.
Так, а при чому ваші премії, ну, вони просто дуже зашкалюють.
Регулярно.
Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють, скажіть?
Ну, по 80 тисяч зарплата, це ж ненормально, коли пенсіонер
Це нарахована зарплата. На руки люди отримують 40 тисяч, 35.
получає по 2,5 тисячі. За що людям жити? Ви свої премії можете відправляти.
А як ви вважаєте, ті люди, які займаються роботою в місті, керівники, вони не повинні мати заробітну плату?
Вони, але в межах розумного, а не оці от.
Ну, звичайно, ми ж не ставимо 200% премії, не ставимо 100% премії, нікого немає її.
Ну, а яка ж у вас заробітна плата?
Ну, ви знаєте, ви ж озвучили, от ви правильно називаєте. Регулярну зарплату друкують журналісти, нашу. Жодної зарплати інших ОТГ, наприклад, сусідніх, в яких в десятки разів менше людей живе, в яких немає ТЕЦ, в яких немає водоканалу, в яких голова громади просто сидить в себе в кабінеті, ну вони не набагато менші, ніж зарплата мера міста, звичайного 200-тисячного.
А чому тоді президент менше заробляє?
Ну це запитайте в нього чому.
А у вас майданчик спортивний навіщо робите? Спортивний майданчик?
Майданчик спортивний, який ми робимо, пояснюю, нам дала ОДКБ ООН для переселенців, для дітей.
Навіщо бруківка? Бруківка навіщо? ООН дала покрівлю, а все інше робиться за кошти.
А його ж на щось треба поставити.
А навіщо його ставити?
Ну як це на що? Його біля гуртожитків, які відремонтовані, де живуть сотні людей, у яких немає житла, своїми дітьми ставлять.
Відмовляйтеся. Ні, ні. Спочатку дрони. Коли
По-перше, у нас купа волонтерів збирає. Чому рада не долучається?
Ну, волонтери допомагають, підтримують з перших днів і з 2014 року.
Те, що ви прикриваєтесь Жуковим, це не питання ваше.
А я Жуков прізвище говорив чи що?
Я розумію, за кого ви говорите.
Ну, це добре, що ви розумієте.
Ну, так це його робота, це він збирає, а ви до чого?
Ми йому допомагаємо.
Ну, де ці звіти?
Ну, я не прошу його, щоб він звітувався за нашу допомогу, насправді.
Народ хоче бачити цю допомогу. Так ми вас просимо.
Ну, якщо він захоче, він це зробить.
Чому мер не звітується?
як мога більше.
Виконавчого комітету ремонт укриття 490 тисяч гривень.
Укриття, будь ласка, зробіть укриття.
Більше насправді, тому що в цьому укритті є деякі речі, які повинні бути в будь-якому органі влади.
Ще й більше.
Ну, я не можу про це вам говорити, на жаль. Ну, що?
Чого це? Це на мої гроші зроблено.
Ну, тому що вам не треба. Лист ми передамо вам, ви сама прийдете з кимось з частини, хто має підпис, право поставити, і отримаєте, і передасте. От вчора, позавчора, коли ми ПВС передавали? Позавчора передавали ПВС для одного підрозділу. Прийшла відповідальна особа, яка куратор цього напрямку, забрала. Я відразу написав цим хлопцям, що ваша колега так-то й так-то, звати так, забрала, от фотографія, от серійні номери, вона вам передасть. І воно доходить, повірте. Потім спитаємо, отримали, не отримали. 99% підтверджують, що вони все отримали. Ми не можемо 100% витрачати на армію. Нам треба кошти певні для укриттів, для облаштування певних фортифікаційних споруд, уже прямим текстом вам кажу, які треба в тому числі робити, для забезпечення безпеки об'єктів критичної інфраструктури, щоб, не дай Бог, вони не були вражені взимку, для забезпечення стабільності теплопостачання і електропостачання, для генераторів, для закупівлі резерву палива для цих генераторів. Ну повірте, всі ці кошти, всі ці ресурси витрачаються на оборону. Нас контролюють після оцих всіх публікацій, приїжджають комісії, приходять спеціалісти, забирають документи, інколи приходять з автоматами, забирають документи швидко, але жоден факт не підтвердився. Колеги, ну не треба писати нісенітниці. От ви часто пишете, ну, після чого дестабілізується робота і виконкому, і тих структур, які займалися закупівлею, займалися постачанням, вони 2 тижні займаються відписками. Відписались від одних, все, почали займатися. Ще хтось щось бовкнув, написав, ще пройшли раз, ще 2 тижні дестабілізація, ксеримо отакі кіпи документів. 100%. І ми це будемо і далі продовжувати.
Премії на ЗСУ. Премії також на ЗСУ.
Будемо продовжувати.